Мій вебінар несе мету не зробити з вас хороших мам, а полегшити вам життя. Наведу вам зараз приклад. Іде мама з дитиною по вулиці. Дитина щаслива, біжить, в неї попкорн в руці, там стрибає, кульку несе, з кінотеатра їдуть. І ідуть по вулиці назустріч люди. Вони дивляться на неї, а дитина без шапки. І вони кажуть суспільству: подивіться, яка погана мама. І тут уявимо, що іде так само тато. Дитина має кульку в руці, несе попкорн, ідуть після кіно. Суспільство дивиться на всю цю історію і говорить: Боже, подивіться, який класний тато, він гуляє з дитиною. Тому в мене нема мети зробити з вас хорошою маму. У мене є мета облегшити вам життя. Коли у дитини розвинута вже емоційно-вольова сфера, вам буде легше.